Вітаю на календарі вівторок, 10 жовтня, це Капрі NEWS. І в студії для вас працює Владислав Кухлевський. Сьогодні ми з моїми колегами працювали над такими темами. Росіяни нанесли ракетний удар по Очеретиному. Зруйнована залізнична станція. Власниця загинула, а рейндж-ровер потонув. В селищі Гришине з дороги з'їхав автомобіль.
Автомобіль був вилучений на прибережну смугу. Тіло людини також було вилучено та передано співробітникам поліції.
Гроші витрачені, недоробки залишилися. Горбатий міст у Покровську продовжує бути смугою перешкод. Для зручності мешканців подати документи на субсидії та деякі пільги тепер можна і у Покровському ЦНАПі.
Перелік усіх документів є у нас на сайті, тому якщо когось це цікавить, заходьте на сайт, дивіться весь перелік документів і приходьте, будь ласка, до нас.
6600 на кожного члена родини. У Мирнограді ВПО отримують грошову допомогу.
Ну, фінансова підтримка якби ніколи не буде лишньою.
Більше не Артем. Один з найвідоміших пам'ятників Донеччини отримав нову назву.
Ми отримали дозвіл на те, щоб цей пам'ятник внесли в державний реєстр з новими назвами.
Пора сезонних застуд та послабленого імунітету. Як вберегти своє здоров'я восени?
Вірусних дуже багато захворювань, вони мають схожий перебіг, це явище нежиттю, кашлю, лихоманки.
Покровські гирьовики здобули перемогу на Кубку України.
В гирьовий спорт я прийшов дуже давно. Я познайомився з Білицьким Валерієм Петровичем, який зараз є мій тренер.
Сьогодні вранці росіяни нанесли ракетний удар по Очеретиному, під час якого було зруйновано залізничну станцію. Подробиці дивіться далі.
Росія продовжує калічити життя українців. Сьогодні Донеччина вчергове зазнала ракетної атаки. Росіяни вдарили по селищу Очеретине Покровського району, поцілили у залізничну станцію.
Вона до цього була вже пошкоджена, а сьогодні ще було возгорання, вона, ну, можна сказати так, бо було пожар там, горіла станція. Постраждалих серед населення, серед цивільного населення немає наразі. Ну, обстріл триває, він взагалі сьогодні десь розпочався десь пів шостого ранку, і він триває сьогодні постійно. Очеретина.
Внаслідок прямого влучання зруйновано і дитячий будинок. Також пошкоджень зазнали очисні каналізаційні споруди.
Російські загарбники завдають масованих ударів і по Авдіївці. На півночі міста тривають важкі бої. Про це розповів начальник Авдіївської міської військової адміністрації Віталій Барабаш. 6 години ранку масовані обстріли з танків, ствольної артилерії та градів. Тривають важкі бої на північ від міста, сказав він. Наразі про загиблих та поранених серед мирних жителів інформації немає. Далі поговоримо про оперативну ситуацію в Донецькій області за минулу добу. Загинула людина, ще четверо цивільних поранені. Поліція Донеччини фіксує воєнні злочини Росії. Протягом минулої доби армія РФ завдала 10 ударів по мирному населенню. Ворог застосував авіацію, РСЗВ «Град», артилерію. Обстрілів зазнали 6 населених пунктів: міста Авдіївка і Торецьк, села Дачне, Диліївка, Єлизаветівка, Костянтинівка. Пошкоджено 6 житлових будинків і заправну колонку. Авіаудар завдали окупанти по Авдіївці, а після накрили місто з градів і артилерії. Поранено двох людей, зруйновано багатоквартирний будинок. В селі Костянтинівка Мар'їнської громади російські снаряди вбили людину. Двоє мешканців Єлизаветівки дістали травми внаслідок артилерійського обстрілу села. У Диліївці пошкоджено три приватні оселі, по одному в Торецьку та Дачному. Крім того, сьогодні зранку Авдіївка зазнала артилерійського й танкового обстрілів. На цю мить інформації про постраждалих не надходило. Поліцією та СБУ відкрито кримінальні провадження. Вчора, 9 жовтня, у селі Гришине автівка впала у річку. На жаль, водійка авто загинула. Більш детальніше дізнайтесь далі з сюжету моїх колег. Останнім часом у Покровському районі почастішали випадки аварій на дорогах. Дивлячись на сумну статистику, можна зробити висновки. Водії нехтують правилами дорожнього руху, наражаючи себе та оточуючих на небезпеку. Так, 9 жовтня до рятувальників надійшла інформація про те, що в селищі Гришине Покровського району з автодороги з'їхав автомобіль Range Rover та потонув у річці.
Було виявлено <clears throat> затонулий автомобіль при невідомих обставинах поблизу селища Гришина. Автомобіль був вилучений на прибережну смугу. Тіло людини також було вилучено та передано співробітникам поліції.
Тонкие выдержит трос. Может, все-таки толстым зацепить? Может, все-таки боится? Ну да.
В авто рятувальники виявили тіло загиблої жінки 1981 року народження. Обставини події наразі встановлює слідчо-оперативна група поліції.
Попередньо встановлено, що 42-річна жінка, перебуваючи за кермом автомобіля, рухалася по греблі ставка та з'їхала у воду. Внаслідок аварії водійка загинула на місці події.
За фактом розпочато досудове розслідування за частиною 2 статті 286 Кримінального кодексу України. Наразі триває досудове розслідування. Пенсійні посвідчення будуть електронними. Тепер за бажанням особи, якій призначено пенсію, може бути сформоване пенсійне посвідчення в електронній формі без виготовлення паперового. Електронне пенсійне посвідчення буде формуватися у Дії та матиме однакову з пенсійним посвідченням юридичну силу та строк дії. Сьогодні знову говоримо про так званий «горбатий міст», на ремонт якого з міського бюджету витратили майже 300 тисяч гривень. Чим сьогодні покровські можновладці зранку здивували водіїв, дізнайтесь у нашому наступному сюжеті. Лише вчора, 9 жовтня, журналісти телебачення «Капрі» висвітлювали тему ремонту мосту у Покровську за майже 300 тисяч бюджетних гривень. Так, здавалось б, що це чудова новина для покровських водіїв, але ж не так сталося, як гадалося. Місцеві можновладці залатали ями, але забули зробити з'їзд з мосту. Неочікувано, правда? Вже сьогодні вранці, 10 жовтня, біля з'їзду у бік вулиці Добропільська водії могли спостерігати техніку, яка виконувала роботи та намагалася хоча б якось виправити ситуацію. А ось що стосується з'їзду на вулицю Шосейну, тут ситуація так і лишилася плачевною. Хоча ми будемо не здивовані, якщо після розголосу журналістів вже завтра вранці техніка працюватиме і на цьому боці мосту. Як бачимо, мовчати не варто, адже лише після того, як їм вказують на помилки та прогалини в роботі, місцеві керманичі починають хоч якось працювати. Тож звертаємось до всіх небайдужих мешканців. Якщо у вас є проблемні питання, телефонуйте за номером 050 500 407 або пишіть нам у соціальних мережах, і ми разом з вами будемо вирішувати нагальні питання.
Президент Володимир Зеленський підписав закон про повернення електронного декларування чиновників із негайним відкриттям декларацій. Нагадаємо, 5 вересня Верховна Рада проголосувала про повернення є-декларування чиновників, однак провалила голосування за правку про відкритий доступ до декларацій. Президент України Зеленський ветував відповідний закон і заявив, що чекає на нове голосування із позитивом щодо негайного відкриття реєстру декларацій. Після цього 20 вересня Рада таки ухвалила закон про публічне відкриття є-декларування з урахуванням вето президента Володимира Зеленського. Відтепер подати документ на субсидію чи деякі пільги можна не тільки в управлінні соціального захисту населення чи пенсійному фонді. Подробиці дивіться далі. Повномасштабна війна вплинула на усі сфери життя, в тому числі і на надання адміністративних послуг. Певний час більшість реєстрів були закриті, що створювало багато незручностей для мешканців. Наразі ж ЦНАПи не тільки відновили свою роботу, але й додають нові послуги до вже існуючих.
До переліку послуг ЦНАП міста Покровська додались нові послуги по надання субсидій. Це Пенсійний фонд України зараз з нами буде працювати. Три послуги: надання субсидій для відшкодування витрат на оплату житлово-комунальних послуг та придбання скрапленого газу, твердого та рідкого пічного побутового палива та призначення пільги на придбання твердого та рідкого пічного побутового палива і газу. І третя послуга – це надання пільги на оплату житлово-комунальних послуг.
Тобто відтепер надати документи для призначення субсидій чи деяких пільг мешканці Покровська можуть не тільки в управлінні соціального захисту населення та пенсійному фонді, а й у центрі надання адміністративних послуг. Варто відзначити, що тут адміністратори лише приймають документи, призначенням субсидій займається виключно пенсійний фонд.
Перелік усіх документів є у нас на сайті, тому якщо когось це цікавить, заходьте на сайт, дивіться весь перелік документів і приходьте, будь ласка, до нас. Ми працюємо з понеділка по суботу з 8 до 17 години без перерви, у суботу до 12.
Також свої питання мешканці Покровська можуть поставити по телефону 095 415 46 92. У Мирнограді внутрішньо переміщені особи отримали грошову допомогу від благодійної організації.
Зруйнований будинок, постійні переїзди та нерозуміння, як виживати на новому місці. Все це про звичайні будні більшості переселенців Донеччини, що страждають від війни уже 9 років. Пані Любов, переселенка зі Слов'янська, уже більше року мешкає у Мирнограді. Каже, виїжджати було складно.
Якось вдома хотілося. Ну, ми в Чехію спочатку виїжджали, потім повернулися. У мене тут родина, родичі, і вирішили тут бути гуртком.
В Покровському недавно переїхали, ми були в Кам'янському, а з Кам'янського переїхали в Покровськ. Ну, ми виїхали вже 2 роки тому назад.
Поїхали в Кам'янське, а потім з Кам'янського приїхали сюди вже.
Приехали 6 апреля 22 года, вот уже полтора года здесь. Ну, практически мы выехали через 2 месяца после начала боевых действий. Так что пока не попало нам в дом. Так что.
Ну, мы вообще-то с 15 года здесь. Переехали с Водяного. Почему? Потому что тогда уже были обстрелы. Нам прилетело рядом и за дом, и перед домом. Женщину убила. Ну, было страшно.
Допомога, підтримка та відчуття, що їх не покинули, сьогодні надзвичайно потрібні переселенцям. Волонтери та благодійники це розуміють і роблять все від них залежне. Так, днями у соціальному офісі міста Мирноград благодійна організація приймала заявки на отримання грошової допомоги.
Вони реєструють тимчасово переміщених осіб, які не отримували 3 місяці ні від якої другої міжнародної організації грошову допомогу в розмірі 6600, це на 3 місяці, по 2200 на місяць, на кожну особу. Тобто, якщо в родині четверо, двоє дорослих, двоє дітей, то кожен має право на цю матеріальну допомогу.
Людей багато і приходять ще, адже розуміють, шанс отримати грошову допомогу впустити не можна.
Вони реєстрували, а потім через неділю до нас почали приходити люди і казати, що вони не встигли зареєструватися. Ми зв'язалися з авалістом. Дякуємо їм, що вони відгукнулися. І от уже сьогодні четвертий день. І в холі ви бачили дуже багато людей, які на них чекали.
Помощь, конечно, важлива. Она нужна все время, потому что надо и одеваться, и кушать, и платить за квартиру.
Вот мы уголь купили 17 тысяч, 3 тонны. Вот как раз, может, помогут нам.
Ну, фінансова підтримка якби ніколи не буде лишньою.
Цього разу отримали допомогу переселенці, які зареєстровані у Покровському районі і не отримували фінансову допомогу протягом 3 останніх місяців та не відправляли заявку на допомогу.
У четвер, 12 жовтня, в приміщенні Родинського старостату з 9:00 юрист благодійного фонду «Восток СОС» надасть безоплатну кваліфіковану правову допомогу. Зокрема, мешканці можуть звернутися з питань щодо оформлення довідки ВПО, перетину кордону, оформлення спадщини, земельних питань та інших. Нещодавно відомий на всю Донеччину пам'ятник Артему, що у Святогірську, отримав нову назву. Як тепер називається монумент та де планується відкрити музей тоталітарного минулого, дивіться у нашому наступному сюжеті.
Нещодавно в Донецькій ОДА повідомили про перейменування одного з найвідоміших пам'ятників не тільки Донеччини, а й всієї України – пам'ятника Артему, що знаходиться у Святогірську. Даний монумент має статус пам'ятника національного значення і раніше був присвячений радянському партійному і державному діячеві. Виконаний він був українським скульптором Іваном Кавалерідзе та встановлений у 1927 році.
Ми отримали дозвіл на те, щоб цей пам'ятник внесли в державний реєстр з новими назвами. Це назва в нього пам'ятник авторства видатного скульптора Івана Кавалерідзе, пам'ятник монументального мистецтва і пам'ятник технічного значення. І пам'ятник має національне значення, він буде збережений.
Цей пам'ятник може стати центром, навколо якого формуватиметься розмістити музей тоталітарного режиму, зазначила начальниця управління культури та туризму Донецької облдержадміністрації. Туди планують звести декомунізовані та деколонізовані пам'ятники і пам'ятні знаки.
Таку ідею ми розглядали, і попереду буде і обговорення, і визначення місця, де це буде, і яким чином це вплине на ще одним із туристичних маршрутів нашої Донеччини в подальшому.
В Україні залишився лише один пам'ятник Кавалерідзе, зроблений в бетоні, і зараз він на Донеччині, у Святогірську.
Це пам'ятник кубізму, яких всього було у світі 4. Говорити, навіть досліджувати про те, що він не тільки носить історичний якийсь прошарок для митців, мистецтвознавців, це ще і наукове, я повторюсь, використання бетону того часу братями Орленка, які розробили, повторення його в світі немає, він єдиний.
У Донецькій ОДА запевнили, не дивлячись на те, що це довго і коштовно, будуть проводити роботу щодо внесення цього пам'ятника до списку світової спадщини ЮНЕСКО. Осінь – пора сезонних застуд та послабленого імунітету. Тож, як вберегти своє здоров'я у цей період року, дізнавались журналісти телебачення Капрі.
Осінь зазвичай стає періодом загострення застуд у більшості людей та активності вірусних інфекцій. Різка зміна температури повітря, одяг не по погоді та завершення літнього вітамінного сезону призводять до удару по імунній системі людини. Через це як дорослі, так і діточки починають частіше хворіти.
Це бронхіти, це Звичайні застудні захворювання, це знову ж таки ковід, інші вірусні, вірусних дуже багато захворювань, вони мають схожий перебіг, це явище нежиттю, кашлю, лихоманки. Ще може, поки ще зустрічаються кишкові інфекції, загалом частіше за все кишкові інфекції – це літній період, але ще вони зустрічаються.
За словами лікарки, найчастіше в осінній період уражають людський організм саме вірусні інфекції.
Люди в приміщеннях більше знаходяться, більш плотне розподілення людей в приміщеннях, і це перш за все вірусні захворювання.
На щастя, найближчим часом епідемія грипу мешканцям не загрожує.
Поки що випадків не було, але можемо чекати по прогнозам, може бути в листопаді, може в грудні, якщо прийде до нас грип. Це його більш сезонний такий листопад, грудень, початок грип. Стосовно парагрипу, теж трапляється у дорослих людей, має перебіг як ОРВІ, це лихоманка, кашель. У маленьких дітей може бути стенозуючий ларингіт на фоні парагрипу, на фоні ковіду.
Аби вберегти організм від різних захворювань, пані Анастасія радить дотримуватися декількох простих правил.
Загальні рекомендації банальні, але дієві – це раціональне харчування, це достатня кількість овочів, це достатня кількість ненасичених жирних кислот, це достатня кількість фруктів, це вдягання по погоді, це профілактичні щеплення, це щеплення від грипу. Для діточок, діточки мають бути щеплені за календарем, є затверджений календар щеплений, там є обов'язкові, є рекомендовані щеплення, діточок треба обов'язково щепити.
Тож пам'ятайте, важливим етапом подолання будь-якої хвороби є вчасне звернення до спеціалістів. Бережіть себе та будьте здорові!
Мешканця Цукуриного судитимуть за передачу даних про позиції, блокпости та полігони ЗСУ. Про це повідомляють у відділі інформаційної політики Донецької обласної прокуратури. Так, досудовим розслідуванням встановлено, що чоловік збирав інформацію про розташування частин та підрозділів Збройних сил України і інших військових формувань на території міста Українськ, міста Селидове та СМТ Цукурине Покровського району. Також він надсилав повідомлення про розміщення полігонів, транспорту, військової техніки, позицій і блокпостів. До своїх звітів чоловік прикріплював скріншоти Google Maps з відмітками, а в одному випадку навіть відеозапис місцевості. Наразі обвинувачений чекає на вирок суду під вартою. Йому загрожує до 15 років позбавлення волі або довічне ув'язнення з конфіскацією майна.
Покровські гирьовики здобули перемогу на Кубку України. Про участь у змаганнях та плани на майбутнє з чемпіонами поспілкувалися мої колеги. Цими вихідними у Києві відбувся Кубок України з гирьового спорту. Участь у змаганнях прийняли 524 спортсмена з 18 областей України. Гідно представили Донеччину і покровські гирьовики.
От Донецкой области в составе сборной среди мужчин выступал Белицкий Леон. В составе сборной по ветеранам Топорков Олег.
Леон до гирьового спорту привчений ще змалечку. Каже, навіть і думки ніколи не було покинути це важке, проте улюблене заняття.
На этих соревнованиях я занял три первых места. Это в троеборье, в рывке и в толчке. Соперники были достойные. Готовился я к этим соревнованиям 1,5-2 месяца. Подготовка прошла успешно.
Олег Топорков, поліцейський, попри велику зайнятість на роботі та допомогу людям, знаходить час на заняття спортом. Каже, гирьовий спорт – найменш травмонебезпечний вид спорту, тож і обрав його близько 10 років назад.
В гирьовий спорт я прийшов дуже давно. Я познайомився з Білицьким Валерієм Петровичем, який зараз є мій тренер. З його допомогою проводяться мої тренування.
Минулі змагання та отримана перемога – перші і далеко не останні у житті Олега.
Ну, підготовка проходила вдома після праці. Дуже важко було. Перше місце – це з гвардійського ривку, та два місця, виходить, були по дисципліні длинний цикл.
Режим, збалансоване харчування та регулярні тренування – запорука гідних результатів та міцного здоров'я спортсмена.
У нас расписан, мы узнаем сроки соревнований и от них, как говорится, отскакиваем назад и расписываем весь принцип тренировок. Тренируемся мы 2-3 раза в неделю, смотря какая нагрузка идет. Тренируемся мы на ФОКе в Родинском.
Через месяц у нас по вооруженным силам «Динамо». Вот, я буду выступать в категории 95 килограмм до 95. И там свои соперники, свои чемпионы. Вот. Нужно будет проявить себя с самой лучшей стороны.
Важко завжди, особливо перед змаганнями, кажуть гирьовики.
Ты не предугадаешь обстоятельства, с которыми ты столкнешься на соревнованиях.
Если выходим на уровень, такой вот приличный уровень, это очень подойти серьезно именно в этот день. Вот. Зная, когда поесть, когда отдохнуть. Если ты выходишь на уровень соревновательный, потому что когда проезжаешь и не хватает тебе одного балла или двух, ты потом смотришь на это все, думаешь, что ты раньше это не сделал, там, не пробежался, сколько надо, там что-то не съел или съел наоборот.
отдохнул лишний час.
Будь-який спорт не тільки загартовує м'язи, а й робить людину сильнішою в емоційному плані. Якщо ви тільки но стали на шлях до великого спорту, пам'ятайте, ні у кого не виходило з першого разу підняти важку гирю чи забити м'яч.
Сначала вы столкнетесь с тем, что гири очень тяжелые. Ну, со временем, я думаю, когда вы себя переборете, у вас все получится. Самое главное не останавливаться, потихоньку пробовать.
Колектив телебачення Капрі вітає покровських гирьовиків із перемогою та бажаємо наснаги та тільки золотих медалей та перших місць. А далі поговоримо про погоду на завтра, 11 жовтня. Вранці небо у Покровську буде ясним і залишатиметься таким майже весь день. А ввечері його затягнуть хмари. Без опадів. Температура повітря коливатиметься від мінус 2 до плюс 8 градусів по Цельсію. На цьому у мене все. Ще більше корисної та актуальної інформації шукайте у нашому телеграм-каналі та соціальних мережах телебачення Капрі. Бережіть себе та на все добре.